Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на період з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Гроші. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Воно може стосуватися квитанцій борги або якогось, наприклад, сезонного захворювання, як алергія або щось таке. Але здоров'я тут у вас добре і фінанси зростають. Ось тут, друзі, на початку у вас якісь скандали. Це може бути як по роботі, так і особисті, а також можуть бути обстріли. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Після цих розкладів на тиждень я розпочну розклади на липень для тих, хто, наприклад, їде в відпустку або навпаки залишається працювати, що важливого та цікавого може відбуватися і як саме вам розпланувати ваші справи. Для всіх знаків зодіаку. Другий розклад для знаку Козоріг.
Зверніть увагу, друзі, недостовірна інформація з приводу якогось договора. Ось тут поруч розбите серце. Можливо, хтось буде свататися і щось складеться не так, як запланували. Розбите серце, недостовірна інформація, а також каблучка. Ось тут знову повторюється ось ця ситуація, або скандал, або обстріли. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Троянда, кохання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут годинник, своєчасне планування та виконання. Зверніть увагу, ось ця троянда не просто так опинилася біля годинника. Іноді людина зустрічає своє кохання один раз на все життя, і воно сильне, але ви можете зрозуміти, коли вибрали, наприклад, кар'єру на даний момент. А людина пішла далі своєю дорогою. Нічого не пропустіть, своє щастя, як то кажуть, як пташку, котра випорхнула і вже не ваша. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на завершення тижня. Третій розклад, знак зодіака Козоріг.
Зверніть увагу, щось вам таке випадає, якийсь скандал, скандал, скандал або щось таке. Ви можете подивитися по своїх обставинах. Якщо, наприклад, не програється якась карта, така як скандал, то це дуже добре. Вищі сили вас попереджають, і може якось складуться обставини, що вони будуть гарніше, краще, ніж вам показано. Знову якась недостовірна інформація, але вона вас не може вибити з колії, у вас все стабільно. Ось так лаконічно для вас показав розклад. Дивимось для знака Козоріг застереження, лист або документ та порада. Якір – це стабільність. Ось ваш якір. Якщо якісь ваші дії та події трохи призупиняться, не панікуйте, сприймайте так, що це необхідно для того, щоб ви доробили якісь важливі деталі і все у вас відбувалося так, як ви собі чітко запланували. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я запрошую підписуватися всіх глядачів, хто ще не підписаний, для того, щоб не пропускати наші розклади щотижневі та на кожен місяць для всіх знаків зодіаку.